Останнім часом однією з обговорюваних тем стало реформування органів внутрішніх справ. 27 квітня підписано наказ Головного управління МВС України в Донецькій області про реорганізацію відділів внутрішніх справ. Реформування пройде в Костянтинівських, Артемівських та Слов'янських міських та районних відділах міліції. Про це на прес-конференції журналістам повідомив начальник Слов'янського міськвідділу міліції полковник Борис Лук'янов.
Семейных скандалов, драк. У нас до 12 лет. Вот мы ставим одна разговаривали руководители районной администрации, районный совет.
Мета реорганізації – скорочення керуючого складу і збільшення кількості співробітників, які безпосередньо несуть службу по захисту громадського порядку і займаються розкриттям злочинів.
Через 3-4 минуты или там быстрее видео дали нам команду, милиция должна все раскрывать. Мы раскрывали на 98%, да? Стали прекрасно.
Особовий склад міськвідділу збільшиться з 362 до 492 співробітників.
Нет, я вам расскажу просто. У каждого есть машина, у каждого есть транспорт.
Як запевняє керівник відділу, в місті міліція працюватиме в звичному режимі, а от селяни мають відчути зміни на краще.
Когда они будут ездить и когда они будут видеть, что нарушений просто в селе милиция проезжает, да. По району будет следующим образом. В настоящее время в районе существует, как вы знаете, три ПОМа, да, поселковых отделений милиции. Это Андреевский, Черкасский и Былбасовский. В принципе, все так же оно остается. Значит, единственное, что мы все-таки обосновали и с нашими предложениями согласились в управлении, и в штате это уже предусмотрено, мы добавляем еще Райгородский. В Райгородке будет еще дополнительное поселковое отделение милиции по обслуживанию Райгородского поселкового совета и ближайших сел. И вот таким образом у нас получается, что весь район будет перекрываться силами четырех ПОМов и двух ГОМов.
Реорганізація триватиме протягом 2 місяців.
Хотя бы по две машины у нас получается. То же самое, непосредственно Вот в райотделе там по штату, по-моему, скидки не могу сказать.
Звичайно, деяких труднощів не уникнути, але керівник впевнений, це тимчасове явище. Головне, щоб громада і району, і міста відчула себе захищеною.
Ни с начальниками. Больше сотрудников, непосредственно занимающихся охраной общественного порядка, раскрытия преступлений, будут заниматься именно на местах. Ну, в любом случае оценку нам население даст, города и района, и громада.